Попросили рецензію на колумбійський decaf. Середня обжарка. Зараз змелимо. King Grinder з AliExpress. Помел мілкий. Темперуємо в гейзерку. Decaf ми п'ємо заради смаку, а не щоб вштирило. Нюхаємо помел здалеку. Запах не кави, щось квіткове, зблизька запах стає кислішим. Щось ферментоване, якийсь різновид кімчі і, я не впевнений, але, здається, пробивається чорний шоколад. Кава пішла з труби, зменшуємо вогонь. Екстракція за хвилину, кава мусить пройти свій шлях. На виході м'який еспресо, виражена кислинка, ферментованість кудись поділась, на поверхні крема.